Жахлива авіакатастрофа в Сполучених Штатах Америки. Розбився літак. Вантажне судно «Макдоннелл Даглас» виконувало рейс з міжнародного аеропорту Луїсвілля до Гонолулу, Гаваї. Під час зльоту стався збій в роботі двигуна на лівому крилі. Він загорівся. Літак не зміг набрати висоту. Облавок перевернувся на бік і вибухнув неподалік злітно-посадкової смуги за 5 кілометрів від летовища. Літак упав на територію, де розташовані підприємства з переробки відходів та продажу автозапчастин. Щонайменше семеро загиблих та більше 10 поранених. На місці авіакатастрофи виникла величезна пожежа, адже баки з пальним були повними. Стовп густого та чорного диму видно за кілометри. Довкола на території кількох миль розкидані уламки судна. Аеропорт після авіакатастрофи було закрито. Вильоти та прильоти до Луїсвілля призупинені. Якщо хочете знати більше, підписуйтеся на канал.